Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу поділитися з вами надзвичайно простим рецептом запеченої бараболі з пармезаном. Бараболю ретельно вимиваємо та вичищаємо. Чистити її не потрібно. Нарізаємо ось на такі дольки, на четвертинки. Нарізану бараболю викладаємо в глибшу ємкість, де буде зручно її змішати з приправою. Додаю ось таку приправу італійську з пармезаном та чесничком, неймовірно смачна є. Вливаємо сюди оливкову олію, но підійде і звичайна рафінована. За бажанням також ще можете додати до смаку сюди солі. Усе добре перемішуємо і висипаємо бараболю на застелене деко пергаментним папером. Відправляємо в розігріту духовку на 180-190 градусів приблизно 30-35 хвилин, але орієнтуйтеся по своїй духовці. А далі перекладаємо уже готову в тарілку. І перед самою подачею обов'язково ще потрібно її затерти трішки пармезаном і подаєте до столу. Подивіться, як вона виглядає всередині. Зовні хрустка зовсім трішки, а всередині просто неймовірно м'ягусінька. Ось такий простий recept, сподіваюся, вам сподобається. Вам бажаю смачного, бажаю також кожному з вас сонячно-весняного настрою і запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. Також прошу підтримати вподобайками і підпискою. І всім па-па!